Вітаю, вітаю, вітаю! Мене звати Тетяна, і ми з вами на каналі Pro Математика без меж. Ну що ж, а границі з числових послідовностей ми рахували, а зараз порахуємо деякі границі функціональні. Тобто, коли х прямує до якогось числа або нескінченності, ми шукаємо границю від функції. А можна також є доведення за означенням і для функції. Але ми цього у цьому відео робити не будемо. Просто порахуємо різні границі. Якщо саме ця тема буде вас цікавити, напишіть в коментарях, і нове відео з прикладами буде підготовлено. Ну що ж, х прямує до одиниці, вісім ікс квадрат відняти два корінь х додати три. Що б там не було написано, ви просто замість х підставляєте одиницю. вісім помножити на одиницю в квадраті – це вісім. Відняти два помножити на один – два. Додати три. Отже, маємо дев'ять. Х прямує до двох. два в квадраті – чотири, чотири відняти чотири – нуль, два додати два – чотири, нуль на чотири – нуль. Супер. А якщо х прямує до двох, і в знаменнику у нас не яке-небудь число, а нуль. Отже, що у нас тут буде, коли х спрямовуємо до двох? Ми маємо нуль поділити на нуль. А це ми знаємо невизначеність. Що робити в такому випадку? В такому випадку те, що у нас в чисельнику, дуже схоже на різницю квадратів, тому що чотири – це два в квадраті. І таким чином ми можемо скористатися ось такою формулою. А квадрат відняти b квадрат – це а мінус b помножити на а плюс b. Ну що ж, скористаємося. Х мінус два помножити на х плюс два. І поділимо на х мінус два. Скорочуємо. Чудово, х прямує до двох, х плюс два – чотири. Ось так ми уникаємо невизначеності нуль на нуль. Але це не один спосіб. Що робити у такому випадку? Спробуйте, подумайте. Тут є інші формули. Можу нагадати формулу різницю кубів, тому що сто двадцять п'ять – це п'ять в кубі.
Що це в нас? А мінус Б на а квадрат плюс АБ плюс Б квадрат. Ну що, зупиніть відео, спробуйте розв'язати це завдання, а тоді вже звіряйтесь. Ну що, ви отримали сімдесят п'ять десятих, тобто сім цілих п'ять десятих. У чисельнику у вас мала бути дужка х квадрат додати п'ять х додати двадцять п'ять, а в знаменнику х плюс п'ять десятка. Ну і тепер замість х підставляємо п'ятірку, прямує до семи цілих п'яти десятих. сімдесят п'ять поділити на десять. сім цілих п'ять десятих. Чудово. А що робити у таких випадках? Які це випадки? Підставимо одиничку і що ми маємо? один відняти два додати один – нуль. один відняти один – нуль. А, це не квадратний тричлен, а кубічний. Як його розкласти на дужки? Ми не знаємо. Робимо наступне. Поділимо х куб відняти два х плюс один, а, поділимо на х мінус один. А може на х квадрат мінус один? Ні, поділимо на х мінус один. Х мінус один. Чому на х мінус один? Подивіться, коли у вас а, вираз, ну ось, наприклад, х куб відняти два х плюс один, ви підставили одиничку і отримали нуль. Що це означає? Це означає, що нуль – це корінь даного виразу. Пам'ятаєте, коли ми мали корені в квадратному тричлені, а ми могли його розкласти на дужки х мінус перший корінь, х мінус другий корінь. Так само це означає, що ви ось цей вираз можете розписати як х мінус один помножити, ну, на якусь функцію, на якийсь многочлен другого степеня. А як знайти многочлен другого степеня? Треба поділити многочлен на дужку х мінус один. Ви можете це робити якимись своїми способами, наприклад, х куб відняти одиничку, додати одиничку, тобто погратися з групуванням, з дужками, але можна взяти х куб відняти два х плюс один і поділити в стовпчик. Як це робиться? Ось, по-перше, многочлени ви записуєте від більшого степеня до меншого. Так само тут, той, на який ми ділимо, також записуємо від більшого степеня на меншого. Перше, ви даєте відповідь на ось таке запитання. На що треба помножити х, щоб отримати х куб? Так, на х квадрат. Перемножаємо і маємо х куб відняти х квадрат. Так, пам'ятаєте, при діленні чисел ось ці е, отримані числа ми віднімали. Тут віднімаємо вирази. Х куб відняти х куб – нуль. Далі у нас вираза з х квадратом немає. Отже, нуль відняти мінус х квадрат буде х квадрат. І спустимо два х. Добре. На що треба помножити х, щоб отримати х квадрат? Так, на х. Х квадрат відняти х. Мінус два х додати х буде мінус х. Додати один. Спускаємо, додати один. На що треба помножити х, щоб отримати мінус х? На мінус одиничку. Мінус х додати один, отримаємо нуль. Ви поділили. І тепер ви можете записати свій вираз наступним, в наступному вигляді. Х відняти один помножити на х квадрат додати х відняти один. У знаменнику у нас х квадрат відняти один. А яке ми також розписуємо як х відняти один, х додати один. Ну що, готові? Скорочуємо і підставляємо одиничку. один плюс один мінус один – один. один плюс один – два. Все, зробили. Отже, коли у нас многочлени різних або однакових степенів, і ви підставляєте, отримаєте невизначеність нуль поділити на нуль, то це означає, що ця точка буде коренем. І що треба зробити? Нам потрібно тоді поділити наш чисельник або знаменник, от все, що нам потрібно, або і чисельник, і знаменник, ми ділимо на х мінус наша точка.
Так, тобто можемо це записати в наступному вигляді. Якщо у вас ліміт деякий многочлен від х n того степені, деякий многочлен від х іншого степені. Тут уже степені у нас різні, можуть бути і однакові. Х прямує до а, і ви отримали нуль поділити на нуль. Це означає, що ви повинні винести дужку х мінус а, pn мінус один від х і х мінус а, qm, теж q оновлений, n мінус один від х. І тоді вже х мінус а скорочується, але цього зазвичай може бути недостатньо, і ви будете ділити ще раз. Звичайно, ви можете це зробити і за схемою Горнера. Якщо цікаво як, пишіть. Отже, перейдемо до цього прикладу. Так, підставимо двічку. шістнадцять, відняти три на чотири – дванадцять, відняти два, відняти два, так, це у нас нулик. А чотири, відняти чотирнадцять, додати десять, також нулик. Отже, маємо нуль поділити на нуль. Отже, нам потрібно ділити наші многочлени на х мінус два. А, ну, ми можемо, ми вже знаємо, для х квадрат відняти сім х, додати десять, ви вже знаєте, що ваш один розв'язок – це двійка. На що треба помножити двійку, щоб отримати десятку? На плюс п'ять. Отже, х мінус п'ять – це буде друга дужка. Ще два плюс п'ять – це сім. Тобто за теоремою Вієта ви можете легко знайти другий розв'язок і використати його для розкладу тричлена. Чудово. А що у нас із кубом? На жаль, таке гарне ми зробити не можемо, і тому треба ділити в стовпчик. два х куб відняти три х квадрат, відняти х, відняти два і поділити на х мінус два. Ну що, готові? А, можете спробувати самі поділити, а потім звіритись. Тоді зупиняйте відео, а можете слідувати зі мною. І так, на що треба помножити х, щоб отримати два х куб? На два х квадраті. два х куб відняти чотири х квадрат. Добре. Мінус три х квадрат, додати чотири х квадрат – це х квадрат. Спустили мінус х.
На що треба помножити х, щоб отримати х квадрат? На х. Х квадрат відняти два х. Мінус х додати два х буде х. Не забувайте, що ось це нам потрібно постійно віднімати. Так, добре, отже, х і відняти два. Отже, що залишається додати? Так, одиничку. Добре. Отже, що ми маємо з нашими лімітами? Х прямує до двох у чисельнику дужка х мінус два домножається на два х квадрат додати х додати один, і дужка х мінус два домножається на х мінус п'ять у знаменнику. Скорочується. А сюди вже підставляємо. Уже чи буде тут, ну, чи не буде, нас це вже не хвилює, тому що у знаменнику нуля вже точно не буде. два відняти п'ять – це мінус три. два на чотири – вісім, додати два – десять і одинадцять. Ось ми маємо дріб мінус одинадцять третіх. Ну що, зрозуміли вже, як і ділити, і квадратний тричлен спробували розібрати. От, навчися ділити множини. Тоді спробуйте тут поділити. Вперед, зупиняємо відео, ділимо, перевіряємо, чи буде нуль на нуль. Якщо буде, тоді ділимо і все вам вдасться. І чисельник, і знаменник, так. Вийшло мінус сімнадцять сьомих. Вийшло? Спробую вам показати ще один спосіб. Правило Лопіталя. Коли ви маєте нуль на нуль або нескінченність на нескінченність, якщо функції диференційовані, а з многочленами це завжди все диференційоване, якщо існують скінченні границі похідних чисельника і знаменника окремо, то ми можемо порахувати ось таку границю, коли у вас нуль на нуль, як похід, границю частки похідних. Тобто похідну треба взяти окремо від чисельника і окремо від знаменника. Тобто ми розуміємо, що це не, гран... не похідна частки, а окремо. Дуже зручно, коли окремо. Так, і що буде?
Х в четвертому, тут у нас двадцять х в кубі, додати три. Тут у нас три х в квадраті відняти чотири х. Якщо х прямує до мінус одиниці, ми отримаємо мінус двадцять плюс три мінус сімнадцять, три додати чотири буде сім. Ось такий дріб. Да, можна і це, і можна не ділити, але навчіться ділити многочлени. Це також допомагає в багатьох завданнях. Ось ще один варіант завдання для вас. Спочатку спробуйте поділити <laughs> перед тим, як взяти похідні, якщо вже хочеться себе перевірити. Ну що, зупиняйте відео. А тепер перевіряйте. Получилось дев'ять шостих або три других. Є таке? Ну, сподіваюсь, що є. Бо насправді, коли х в дев'ятому мінус один поділити, я поділю тільки один, і ви побачите, що воно поділити на х мінус один, вони однакові з х шостому відняти один. Однакове слідування йде. Дивіться, треба множити на х восьмому. І тут пишемо х в дев'ятому відняти х восьмому. Отже, внизу у мене х восьмому. Отже, я пишу плюс х в сьомому. А х в восьмому відняти х в сьомому. І що в мене вниз спускається х в сьомому? Отже, х в шостому. І так буде до того моменту, коли ми напишемо х, коли ми напишемо х. Бо тоді спускатимемо ми х мінус одиницю. І тут ми напишемо просто одиницю. Тобто в мене виходить х восьмому додати х сьомому додати х шостому додати, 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 додати одиницю. Скільки таких елементів? Так, таких елементів дев'ять. От і виходить в чисельнику дев'ять, у знаменнику, відповідно, шість. І ви отримаєте дев'ять шостих. Так, добре, ну тепер завдання по нескінченностям, коли х прямує в нескінченність. Порахуйте, що у вас вийде у даному дробі.
Порахували? Так, що у нас вийшло? По-перше, спеціально записала від меншого до більшого. Тому шукаємо найбільше п'ять ікс в четвертому. У знаменнику сім ікс в п'ятому. Отже, ми маємо нуль. А що буде ось в цьому виразі? Так, п'ять ікс в четвертому мінус три ікс в квадраті отримуємо нескінченність. Яка нескінченність? Мінус нескінченність. Тому що залишиться мінус п'ять третіх х квадрат. Х квадрат плюс, але мінус п'ять третіх дає мінус. Добре, і що в цьому випадку? Так, я знаю, що ви вже швидко порахували, що це п'ять сьомих. Чудово, з нескінченностями впорались. І на кінець розкажу вам одну штуку. Ця штука дуже використовується при доведенні неперервності функції. А функція неперервна в точці, якщо в цій точці існує границя цієї функції, і вона збігається із значенням цієї функції в цій точці. А що тут написано? Х прямує до одинички справа і х прямує до одинички зліва. Тут написано дві границі – границя зліва і границя справа. А коли х прямує до точки, то ми можемо до неї наближатися справа і можемо до неї наближатися зліва. Таким чином ми отримаємо границю справа і границю зліва. А як їх порахувати? А що таке границя справа? Границя справа – це х прямує, х прямує до одинички і х більше, ніж одиничка. А границя зліва – це х прямує до одинички і х менше, ніж одиничка. Добре. Давайте порахуємо границю справа. Так а до чого вони? Якщо ці границі існують, вони дорівнюють одна одній і дорівнюють значенню функції в цій точці, тоді функція неперервна в цій точці. Ось, добре. А, і так, дану границю пропоную рахувати наступним чином. Спочатку подивитись, куди прямує одиниця поділити на один мінус х. Треба дізнатися.
Х більше одиниці і прямує до одиниці. Отже, один відняти ось цей х, це буде від'ємне нескінченно мале число, тобто одиниця поділити на нуль мінус. Це у нас мінус нескінченність. Є в степені мінус нескінченність, це у нас нуль. Одиниця відняти нуль, це у нас одиниця. І тепер одиниця поділити на одиницю, маємо наша границя дорівнює одиниці. Так, це все, коли х прямує до одинички з плюсом. А тепер, коли х прямує до одинички з мінусом. А одиниця на один мінус х, одиниця мінус числа малень, менші, ніж одиниця, це нескінченно мала, але додатня. Тобто прямує до одиниці на нуль з плюсом. Отже, це в нас плюс нескінченність. Є в степені плюс нескінченність, одиниця відняти, це прямує до мінус нескінченності. Одиниця поділити на мінус нескінченність прямує до нуля, коли х прямує до один мінус. Отже, границя справа у нас одиниця, границя зліва у нас нуль. Ну що, якщо ви все зрозуміли, то будете задоволені, от як цей песик. Все, всім всім па-па. Bye-bye.